Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо про моїх динозаврів. Зараз я їх принесу. Це серія Jurassic World. Ось, перший у нас такий динозавр. Він дуже класний. Це у нас такий динозавр. Я його купив. Ось такий у мене динозавр. Мені дуже вони подобаються. Якщо вам теж подобається динозавр, ставте лайк. Во, ось такий у нас динозавр. Він дуже крутий. Ось такий у нас динозавр. Він на олівець, зараз я вам покажу. Тільки його перше треба вдіти. Почекайте 5 секунд. Во. Якщо ще можна на ручку підкріпити. Ця колекція непроста. Ось такий у нас динозавр. Ось такий у нас динозавр. Він на телефон підходить. Тільки почекайте, мені їх треба поскладати і вам тоді показувати. Пишіть на коментарях. Біля вас є така кнопка підписатись. Якщо ви її бачите, тоді ви можете підписатися. Все, я все поскладав. Наступний динозавр. Ось такий у нас динозавр. Він фіолетовий, дуже класний. Якщо 10 лайків наберуть, я тоді знімлю ще про своїх динозаврів. Ось такий, що у нас є. Він теж на олівець. Ось такий у нас динозавр. Він дуже класний. Ой. Аккуратно. Ой, не падай, не падай.
Якщо 10 тисяч підписників підпишеться, тоді я знімлю відео про Roblox. Якщо 10 підписників підпишуться, я знімлю. Будь ласка. Ось такий у нас динозавр тепер. Він дуже класний. Усе теж на олівець, дуже класний динозавр. Коли я купив його в магазині, було дуже класно. Це колекція Kinder Joy Динозавр Jurassic World. Ось такий у нас динозавр. Схоже, як на мультфільмі. На мультфільмі. Ось такий у нас ще динозавр. Дуже класний. Ще у нас ось такий динозавр. Він підходить до зарядки. Зараз вам покажу. Я поки що не вмію його складати, поки що я вам ось так покажу, як він тримається. Я покажу в наступному ролику. Наші два динозаври. Усе саме легендарна фігурка, і вона світиться в темноті. Буде ніч, вона буде світитись. Тільки її треба зарядити на сонце. І сьогодні мені один динозавр попався. Ось такий мені сьогодні новий динозавр попався. Ось такий, вау, я дуже задоволений. Класний дуже. Чуть-чуть не склав його. Ну, якщо вам сподобався цей канал, підписуйтесь, ставте лайки. Хочете такі ще ролики, я знімлю ще такі ролики. Всім па-па!